Засідання виконавчого комітету Кузнецовської міської ради відбулося 17 серпня в залі засідань міськвиконкому. Засідання пройшло під головуванням міського голови Сергія Івановича Анощенка та за участю семи членів виконавчого комітету. Було розглянуто 22 питання порядку денного. Ніна Олексіївна Зубрецька доповіла про виконання бюджету міста Кузнецовська за перше півріччя 2011 року. Начальник управління економіки зауважила, що загальна сума надходжень по зведеному бюджету міста Кузнецовська становить 277,4 мільйона гривень. Про підсумки роботи підприємств, організацій та установ міста за перше півріччя 2011 року доповіла Алла Іванівна Дмитрук.
Промисловими підприємствами міста за січень-червень 2011 року реалізовано промислової продукції в діючих цінах на суму 1 мільярд 231 мільйон 936,6 тисяч гривень. Серед найважливіших видів продукції у першому півріччі поточного року відпущено електроенергії 6 мільярдів 792 мільйони кіловат-годин. Корисний відпуск теплоенергії склав 210,3 тисяч гігакалорій. Виробництво хлібобулочних та кондитерських виробів становило 1686,4 тонни.
За січень-червень 2011 року будівельними організаціями міста виконано робіт у фактичних цінах на суму 52 мільйони 484 тисячі гривень, що становить 15% загального обсягу виконаних будівельних робіт по області. За обсягами виконаних будівельних робіт місто посіло друге місце в області, коментує головний спеціаліст відділу економіки виконавчого комітету.
За перше півріччя 2011 року автомобільним транспортом міста перевезено 670,6 тисяч пасажирів. Пасажирооборот склав 12 мільйонів 353,8 тисяч пасажирокілометрів. За січень-травень 2011 року обсяг послуг, реалізованих споживачами підприємствами сфери послуг, становив 22,9 мільйона гривень, що в порівняних цінах на 17,8% вище рівня відповідного періоду минулого року. Підприємствами зв'язку одержано за перше півріччя цього року 2 мільйони 98 тисяч гривень від доходів від надання послуг зв'язку, що на 60 тисяч гривень більше, ніж за відповідний період минулого року. За січень-червень 2011 року зареєстровано 81 суб'єкт підприємницької діяльності, з них юридичних осіб 11, фізичних осіб 70.
За оперативними даними підприємств, організацій та установ міста, у червні 2011 року середньомісячна заробітна плата одного штатного працівника становила 4699 гривень, за перше півріччя – 4862 гривні. Заборгованість із виплати заробітної плати на підприємствах міста станом на 1 серпня 2011 року становила 156,1 тисяча гривень.
Впродовж першого півріччя цього року в Кузнецовському міському центрі зайнятості перебувало 1588 незайнятих трудовою діяльністю громадян, що на 9 осіб більше, ніж за відповідний період минулого року. З початку року зареєстровано в пошуках роботи 859 осіб, що на 27 осіб більше, ніж у першому півріччі 2010 року. Отримали роботу за сприяння міського центру зайнятості 486 незайнятих та безробітних громадян. Рівень працевлаштування збільшився на 10,4%.
Проект рішення про готовність закладів освіти міста до нового 2011-2012 навчального року увазі присутніх представив начальник управління освіти виконавчого комітету Анатолій Микитович Гончар. Найбільшою проблемою і надалі лишається питання по організації харчування учнів загальноосвітніх закладів. Також пан Гончар повідомив, що перевіряти готовність закладів освіти міста до нового 2011-2012 навчального року буде спеціально створена комісія. Перевірки пройдуть в Кузнецовську 18 серпня по мікрорайону Будівельників та 22 серпня по мікрорайонах Перемоги та Вараш.
На сьогоднішній день ми заклади освіти готові до початку нового навчального року і готові прийняти наших дітей. Ті роботи, які необхідно ще завершити, вони не впливають на прийняття дітей і початок нового навчального року. Зокрема, нам необхідно завершити ті роботи, які виділені кошти на останній сесії. Це поточний ремонт, підготовка до осінньо-зимового періоду, ну і по реконструкції покрівлі загальноосвітньої школи номер 1. Є питання по організації харчування учнів загальноосвітніх навчальних закладів, тому що 2 числа відбулися відкриті торги, але на сьогоднішній день немає ще акцепту, тобто немає переможців. І ми не знаємо, хто на 1 вересня буде здійснювати організацію харчування. По поставці продуктів харчування в дошкільні навчальні заклади завершуються ті кошти і ті виконавці, які поставляли продукти. І 14 вересня буде проведений тендер до завершення навчального року по поставці продуктів у заклади освіти. По використанню коштів ми ті кошти на 97% використали. І є залишок коштів, пов'язаний з тим, що за наслідком поставці і проведення робіт буде здійснена проплата.
Харчування дітей зривається з вини Міністерства соціальної політики, тому що це вони так призначили термін тендеру 2 серпня.
І після 2 серпня вже сьогодні 17 число, 15 днів пройшло, так не пройшло відкриття тендерних тих пропозицій. Тобто переможець не визначений, не опублікований. На даний момент місто не знає, хто буде переможцем, хто буде організовувати харчування, з ким заключати договори оренди їдалень, які знаходяться в школах. Ми готові все це зробити, але ми не маємо змоги. Тому, коли будуть звинувачення, щоб знали, що це центральна влада так організувала харчування в наших школах.
Також членами виконавчого комітету було розглянуто питання про визначення виконавця житлово-комунальних послуг міста Кузнецовськ, про кварталооблік громадян міста та надання житла, про стан боротьби зі злочинністю в місті за перше півріччя 2011 року, а також виділення коштів на виплату адресної допомоги найбільш незахищеним верствам населення. Ряд питань порядку денного було розглянуто за зачиненими дверима.